Одинаково. Я думала, одинакові походки максимум.
А де татко? А ви хіба знаєте?
Кулька для мого тата, тому що я його вже не бачила місяць, дуже за ним сумую. Я дуже хвилювалася за нього. Вже я склала вірша для нього. Зненацька лихо прийшло в наш дім, та мій тато пішов боротися з ним. Ненависть і зло, що зі сходу прийшло, здолає любов і домашнє тепло. Одумайтесь, зайди, ви ж наші брати, не слухайте гнома, що керує з Москви. Гном – це Путін.
Там встречали, родственники обнимались.
Десь там так сховався, тебе не бачив.
Ну все, не плакати всі, всім не плакати, тато приїхав, все. Ми працювали на блокпостах з Національної гвардії, не допускали, скажімо так, порушень. Наша була задача виявляти викрадені автомобілі, перебиті і так далі. Ну, тобто вся міліцейська робота спільно із задачами АТО, все я розказати вам не можу, тому що це є службова інформація, але працювали спільно із іншими підрозділами. І хочу побажати, щоб ми були одні з останніх, хто їхав туди на АТО. Краще доїхати відпочивати, краще доїхати дружити. Більше це все закінчилося.
Тільки молитвою спасала себе. Тільки молилась. Не тільки за нього, за всіх, хто поїхав, за всіх молилась. Бачите, наші приїхали, а ті ж там все одно залишилися. І за тих теж серце болить.
Ми провели зустріч в школі, ви подивіться. Де мені каска? Дай нам каску. Каску, так. Покажемо, як ми були.
Після приїзду кожна група неділю відпочиває. До вівторок вони приступають до виконання своїх функціональних обов'язків. Хто бажаючий не були в відпустках, підуть в чергові відпустки. Решта людей приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків.